Ось все, вийшло сонечко над нашим лісочком. Як ви бачите, літають бджілки. Попадає в камеру, і в нас вже почався на пасіці масовий обліт. Нарешті ми дочекалися. Скучили вже за цим гулом, за нашими бджілками. Ось така от красота у нас зараз. Всі в нас облітаються, верхні почали швидше облітатися. У них більше сонечко попадає, то вони вже майже облетілися, а ці в нас тільки що на обльоті. Оце у нас коза оберіг тут на участку лишилася. Ось такі в нас обльоти. В нас є різна система вуликів. Працюємо з тим, що є. Потихеньку міняємо, переходимо на одну систему, але не на все вистачає фінансів, як то кажуть. То ми потихеньку зараз працюємо з тим, чим є. Трошки у нас є нових вуликів від пастушка. Будемо їх ставити і міняти деякі вулики на новенькі. Ось у нас такий ройочок піймався. Ми за нього забули, пішли за ловушечкою, а вона з ройком була. Ну, вже буде і сім'я, якщо нормально перезимує, там на 4 рамочки вони в зиму пішли, так що може бути, що буде і непогана сімейка. От. Так що на даному етапі так, мене радує, що вони змогли зараз облетітися. Попри те, що погода, в принципі, вітряна. Але нічого, бджілки облітаються, це прекрасно. Вже багато хто де працює на підсніжничках, літають. У нас ліщина та, що поспішила, та трошки підмерзла. Може, зараз щось там бджілки знайдуть, не знаю, побачимо, якщо буде щось цікавеньке, навіть може покажемо. В основному на підсніжничку літають, там не прям велике виділення, але пилочок виділяється і бджілки його збирають. Так що така історія. Тут зверху теж планується розширення пасіки вверх. По можливості там поставили таку поїлочку тимчасову, щоб бджілкам зараз вода була. З них буде розвиток, водичка їм буде вельми потрібна. Всім гарного настрою, гарного дня, кого бджоли облітаються, з пасічників гарних обльотів. І готуємося до сезону. Знайшли, правда, дві сімейки без маточок, будемо це діло зараз виправляти. Але перше дійдемо всі, передивимося і щось з того буде. Всім дякую, гарного настрою, гарного сонячного дня.